Слава Україні, друзі! Вітаємо вас із сонячного Ужгорода. Це двадцять другий тур української прем'єр-ліги. Сьогодні жовто-чорні зіграють на виїзді проти Дніпра один. До цього протистояння команди підходять, як то кажуть, на різних полюсах. Рух бореться за виживання, ну а Дніпро один бореться за перше місце в українській прем'єр-лізі. Соломон, Роман, Цлюбик, Сапуга, Лях – усі ці хлопці з різних причин сьогодні не можуть вийти у стартовому складі, а хтось взагалі вийти сьогодні на футбольне поле. Відтак Віталій Пономарьов довго ламав голову, напевно, перед цією грою, кого ж ставити у стартову одинадцятку. Відтак на свій шанс сьогодні заслужив Руніч, Едсон, Альваренга, Кітела та Дідик. На матч в Ужгород приїхало керівництво футбольного клубу «Рух», яке після поєдинку з Інгульцем мало чоловічу розмову із гравцями. До гри залишаються лічені хвилини. Зараз за цими дверима Віталій Пономарьов дає останні настанови перед грою своїм підопічним. Насправді дуже важлива гра в контексті турнірної таблиці. Зрозуміло, що буде непросто, але якщо дати бій, то все буде добре. Все, давайте знову. Капітан Олексій Довгий в енергетичному колі заряджав партнерів по команді на гру, а голкіпер Дніпра один Макс Валев молився перед стартовим свистком.
Спортсменів усією країною.
Ну що, друзі, розпочинається матч.
Фітбет разом сильніші.
Віримо у жовто-чорних, тримаємо кулаки за Рух. Початок гри був точно не таким, як цього хотіли рухівці. Дніпряни заволоділи ініціативою на полі та загрожували воротам Паньківа. Досвідчений голкіпер розумів, що не все йде по плану. А вже на дев'ятій хвилині господарі таки досягнули свого після стандарту. Сарапій вдало зіграв на добиванні. Як засвідчує повтор, м'яч, схоже, таки перетнув лінію воріт. один нуль.
Може, якась невпевненість була з перших хвилин хлопців. Тиснула на них, ну, сама команда Дніпро. Я маю на увазі рівень команди Дніпро. Для молодих хлопців це також складно, але вони з кожною грою додають. Ті хлопці, які є молоді в нашій команді, з кожною грою вони отримують досвід.
Не зовсім впевнено у складі дніпрян діяв хіба що голкіпер, який в одному з моментів ледь не наварив, а решта гравців Дніпра продовжували загрожувати воротам Паньківа. А на двадцять сьомій хвилині у власному карному майданчику сфолив Кітела. Пенальті. Молодий захисник розумів, він помилився. Довбик не пробачив та зробив рахунок два нуль.
Fizemos uma, uma boa partida.
Дніпро-один дуже легко нам забивав.
É, temos que ter mais cuidado na, nas bolas paradas e ter mais atenção na defesa para não, não tomar gols tão, tão fáceis.
Ми усі повинні краще грати в обороні, також уважніше маємо діяти при стандартах. Але ми били сьогодні до кінця, ми проаналізуємо наші помилки.
Mas sabemos que nosotros temos qualidade e a gente botar na cabeça isso, não se contentar com, com, com pouco, a gente pode nas próximas partidas conseguir o triunfo.
Я вперше сьогодні грав на професійному рівні у свій день народження. І кращим подарунком для мене була перемога команди. Я вірив в це до останнього.
І рухівці справді зробили подарунок і Едсону, і усім вболівальникам. Жовто-чорні ще до перерви перевернули хід матчу.
A bola ali, acompanhei, comecei, comecei a jogada com o drible, passei para o aí o cara foi para baixo, o zagueiro desviou, acompanhei toda a jogada e sobrou para mim, dominei e chutei ao, algo firme para para fazer o gol.
Так сталося, що я розпочав цю атаку, і ми цілою групою гравців побігли в штрафний майданчик суперника. Коли отримав м'яч, одразу промайнула думка, що потрібно бити по воротах. На щастя, вдалося відзначитися. Радий, що цей гол повернув нашу команду в гру.
Генеральний директор «Руху» Ігор Дедишин в компанії Михайла Кополовця були стримані в емоціях, але за мить рухівці змусили усіх своїх вболівальників радіти. Голкіпер Дніпра один проводив свій далеко не найкращий матч. Таких помилок Климчук не пробачає. Давай, давай, Юрка, давай! Браво! Браво, браво!
Я не можу це інстинкт, не можу, ну, сказати, як це відбулося.
Інстинкт, та?
Так, так вийшло. Проснулись, коли пропустили два, це як, як не прикро звучить. Побігли відіграватися, зробили. І нам здавалося, що гра нам під силу взяти сьогодні залікові бали.
Завершується перший тайм. Чотири забиті м'ячі. Ми з вами побачили яскравий футбол і справжній голепад. Чекаємо з нетерпінням на другу сорокап'ятихвилинку. У другому таймі гра проходила на зустрічних курсах. Жовто-чорні вдало оборонялись та шукали свій шанс у контратаках. Дніпро один теж шукав щастя біля воріт «Руху». А тим часом до історичної миті у своїй кар'єрі готувався Андрій Столярчук. За кілька миттєвостей півзахисник дебютував в українській прем'єр-лізі.
Мрією було з першого дня перебування у Русі, вже два з половиною роки я чекав на свій шанс і нарешті не дочекався. Сьогодні було війти в гру не так складно, тому що грали на зустрічних курсах, завжди атакували то одні, то інші. Насправді дуже активна була гра і не так важко було війти в гру. Тяжче було справитись морально.
На сімдесят шостій хвилині дніпряни могли залишитись в меншості. Бланко Домінго небезпечно свалив проти Руніча і зірвав атаку рухівців, але Олександр Дердо пробачив аргентинця і не нагородив його другим попередженням. А за мить стався ще один дебют в У П Л. На поле вийшов двадцятирічний Денис Теслюк.
Порівняно з попереднім матчем у нас сьогодні грало п'ятеро нових футболістів в основному складі, це дуже багато. Через дискваліфікацію, через травми, це дуже складно. Хотілося б зіграти одним складом, ми в другому колі ще ні одної гри не зіграли оптимальним своїм складом. Що стосується молодих футболістів, ну, у нас вектор на розвиток молодих футболістів. Їх сьогодні гру практично закінчила команда Ю дев'ятнадцять, тому вони вийшли, вони також не поступалися.
Арбітр компенсував аж сім хвилин до основного часу. Рухівці чи то через брак досвіду, чи то через брак концентрації не дотерпіли. І на дев'яносто четвертій хвилині Ігор Когут забив переможний м'яч у грі. Паньків розумів – це кінець.
Era uma equipe difícil e, jogando em casa é uma equipe muito forte, jogadores muito qualificados, como a nossa equipe também.
Ми прекрасно розуміли, що граємо проти сильної команди, у складі якої є класні футболісти. Ми гідно зіграли проти Дніпра один.
E uma partida difícil, onde saímos atrás, começamos o desconcentrado e tomamos os gols, mas temos concentrado desde o início ao fim da partida.
На жаль, пропустили на останніх хвилинах. Нам потрібно зараз бути максимально сконцентрованими. У нас попереду вісім матчів, як то кажуть, за виживання.
Só termina quando o juiz apita, então estamos noventa minutos concentrados, principalmente nessa reta final, que são oito finais para poder sair dessa situação.
Для нас це справжні фінали. Будемо робити усе, щоб залишитись в українській прем'єр-лізі.
Після фінального свистка Альваренга ще довго лежав на газоні, а Кучер намагався підбадьорити Пономарьова. А вже за межами поля по дорозі до автобуса рухівців підтримував юний вболівальник Данило. Ти вболівав за Рух, а чому саме за Рух вболівав сьогодні? Дніпро ніби вище в турнірній таблиці, Рух бореться.
Та й що Дніпро? Дніпро, у них грошей більше.
В Дніпра більше грошей, а в Русі
Та я в Русі був уже не раз, ну класно.
молодець. Що таке не фарт і як з цим боротись? Ось так десь хочеться завершити, але хочеться підтримати сьогодні команду, підтримати тренерський штаб. Ми бачимо і матч з Динамо, з Дніпром один показують, що наша команда, наша молодь здатна на більше, аніж зараз показує турнірна таблиця. Попереду ще вісім фіналів. Попереду має бути шалений бій. Попереду потрібно здобувати залікові бали. Дякую. Вболівайте за Рух. Буде бій.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.